Вітаю! Сьогодні 12-й день челенджу 80 дрібниць для щастя. І сьогоднішнє завдання – поласувати смачним глінтвейном. А так як настрою в мене немає сьогодні вживати алкоголь, я вирішила поласувати справжнім глінтвейном в флаконі. Це легендарний аромат Kobako від Bourjois, 1936 рік. Легендарний парфумер, геній Ернест Бо випускає цей шедевр. Це настояна симфонія на цитрусах, тут величезна кількість спецій, а також неймовірний букет з білих квітів, троянди, трошки цивети та амбри і мускуса. Це дійсно аромат, який можна назвати спецієвою бомбою або ж глінтвейном в бокалі.